Привіт! Чи доводилось колись замислюватись, що нам насправді належить у цифровому світі? Ну, знаєте, всі ці програми, фотографії, якими ми ділимося, де ж там проходить межа власності? Сьогодні ми спробуємо в цьому розібратися, і повірте, відповідь може бути дуже несподіваною.
От давайте почнемо з начебто простого питання. Коли ми купуємо гру, якийсь додаток чи навіть операційну систему, здається ж логічним, що ця річ стає нашою власністю. Але чи так це насправді? Виявляється, все набагато-набагато складніше.
Щоб зрозуміти суть, спершу треба визначити, про що взагалі йдеться. А йдеться про так звані інформаційні продукти. Це, по суті, майже все, з чим ми взаємодіємо онлайн, від операційної системи на комп'ютері до фотографій у соцмережах. Будь-які цифрові ресурси, що створені для нас, користувачів.
І ось тут ключовий момент, який все змінює. Купуючи доступ до цих продуктів, ми не стаємо їхніми власниками в класичному розумінні. Ні, замість цього ми просто погоджуємося на певні правила їх використання. Це, знаєте, фундаментальний зсув у самому понятті власності.
І цей набір правил оформлений в офіційному документі, який називається ліцензією. Так, кожен раз, коли ми, не читаючи, клікаємо на кнопку «Я згоден», ми, по суті, підписуємо справжню юридичну угоду. Саме вона і диктує, що нам можна робити з програмою, а що ні. Це і є той самий звід правил.
Але що дуже важливо розуміти, не всі ліцензії однакові. Зовсім ні. Насправді існує цілий спектр від дуже суворих, що зв'язують руки, до неймовірно вільних. На одному кінці цього спектру знаходяться ліцензії, де розробник тримає все під максимальним контролем. Він, звісно, дає дозвіл на використання, але при цьому залишає за собою абсолютно всі права на кожну копію продукту.
А от на іншому кінці ліцензії, що надають користувачам просто величезні права. Вони дозволяють не просто використовувати продукт, а й змінювати його, заглядати в його код і навіть поширювати свої власні поліпшені версії.
Давайте швиденько пробіжимось по основних типах, щоб було зрозуміліше. Отже, проприєтарна ліцензія або власницька найсуворіша. Розробник – повний власник, а ми отримуємо лише обмежений дозвіл. Далі йде freeware – це безкоштовне програмне забезпечення. Користуватися можна, але змінювати чи поширювати зазвичай ні. Відкрита ліцензія або Open License дає вже значно більше свободи, часто дозволяючи модифікувати продукт. І нарешті на вершині свободи Free Software або вільне програмне забезпечення. Тут головне – свобода користувача – запускати, копіювати, змінювати і поширювати програму. Все для людей, так би мовити.
І це підводить нас до дуже чіткого розмежування. Легальне використання – це коли ми дотримуємося правил, прописаних у ліцензії. А піратство, з юридичної точки зору, це просто будь-яке використання, копіювання чи поширення, що ці правила порушує. Все просто.
Але знаєте, ці правила власності і захисту стосуються не тільки комп'ютерних програм. Дуже схожі принципи діють для захисту найрізноманітніших творінь, як цифрових, так і цілком реальних.
Окрім ліцензій, існують, наприклад, патенти, вони захищають винаходи. А ще є товарні знаки для захисту брендів. По суті, це все ті ж правила гри. Використання запатентованого винаходу чи чужого лого без дозволу – це таке ж порушення, як і нелегальне копіювання програми.
Гаразд, з правилами наче розібралися. Але що ж робити нам, звичайним користувачам, як поводитися етично в цьому цифровому світі, знаючи все це?
І тут в основі всього лежить такий принцип, як доброчесність. Ось ця цитата, до речі, з закону України про освіту чудово це ілюструє. І в навчанні, і в цифровому житті ми маємо керуватися певними етичними принципами та правилами.
А ось і практичний чек-лист для етичної поведінки. Крок перший – поважати права автора. Це основа основ. Другий – завжди вказувати джерело, коли використовуємо чужу роботу. Третій – перевіряти ліцензію, щоб зрозуміти, чи потрібен дозвіл. І четвертий, звісно ж, суворо дотримуватися умов, які в ній прописані. Ці прості кроки і є шлях до свідомого цифрового громадянства.
Отже, який висновок? Виходить, що розуміння цих правил – це зовсім не обмеження. Навпаки, це основа для впевненої та відповідальної творчості. Коли ми знаємо, як все влаштовано, ми можемо створювати, ділитися та взаємодіяти з чужими творами правильно й етично. І це залишає відкритим головне питання. Тепер, знаючи правила, що нового і крутого буде створено?